Ці українські фільми вийшли на НЕТФЛІКС у дві тисячі двадцять п'ятому. "Коли ти вийдеш заміж", і це навіть не питання моєї мами, а фільм. Мистецтвознавицю Ксенію залишив наречений перед весіллям. Щоб впоратися з розпачем, вона вирушає в подорож до Хорватії. Там Ксенія випадково знаходить картину Поля Гогена і потрапляє в авантюрні пригоди. А ще знаходить своє кохання. Песики! Яна, вона ж Леся Нікітюк, успішна кар'єристка. Після свого тридцятип'ятиріччя жінка виявляє, що кожен чоловік після ночі з нею перетворюється на собаку. Тепер Яна мусить зняти прокляття і змінити свій погляд на кохання. Перегляд чудової української комедії – це вже свято. А щоб кіносеанс вдався на всі сто відсотків, потрібен смачний соус до закусок. Майонезні соуси «Руна», часниковий бургер та тартар ідеально смакують під час перегляду фільмів, адже підходять до овочів, м'язка чи домашніх закусок. Їх полюбляють усі в сім'ї, адже вони ідеально підкреслюють смак улюблених страв. А ще у них менше жирності, ніж у класичному майонезі. Відпустка наосліп. Київська бізнес-леді Анна втомила підлеглих своїм контролем, тому вони вирішили відправити її у вимушену відпустку на Закарпаття. Втім, замість очікуваного релаксу Анна опиняється у глухому селі, де й знайомиться з місцевим чоловіком. А ти поїж нормально і подивись хороше кіно.